Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні у нашому відео ми познайомимося з найсильнішим судовим дуелянтом із Фонтейну. Вона допомагає Верховному судді з виконанням вироків з тими підсудними, які замість взяття під варту вирішили боєм отримати свободу та уникнути свого покарання. Зустрічайте Клорінда! І так, в нас вийшов ще один персонаж, який використовує механіку життєвих уз. Тому далі у відео розберемося детальніше, як працює Клорінда, оглянемо її сузір'я, підберемо зброю, артефакти та характеристики, які важливо зібрати. Ну і також підберемо команди та розглянемо ротацію Клорінди на полі бою. А для вашої зручності у відео будуть тайм-коди по кожному з пунктів. Перед початком ти можеш підтримати відео лайком та підпискою на мій канал. Я буду тобі дуже вдячним за підтримку. А ми переходимо до гайду. І так, Клорінда на полі бою виконує роль основного дамагера. Для нанесення шкоди вона використовує елементальну навичку, щоб увійти в стан прудкого полювання, яке активує її стійку. Під час стійки Клорінда отримує інфузію і використовує змінені звичайні атаки. При цьому всі її звичайні удари під час прудкого полювання дають їй дебаф у вигляді життєвих узів, а додаткове використання навички знімає цей дебаф. Вибух стихії Клорінди також вішає на героїню життєві узи і завдає високої миттєвої шкоди. Зараз детальніше оглянемо бойові здібності Клорінди і розпочнемо зі звичайних атак. Клорінда виконує до п'яти різких ударів мечем. Заряджена атака Клорінди споживає певну кількість витривалості та Клорінда стріляє зі свого мушкета. Щодо елементальної навички, використовуючи, Клорінда входить в стан нічного полювання. Це активує стійку. Під час стійки Клорінда дістає свої мушкети та отримує електроінфузію і використовує змінені звичайні атаки для нанесення шкоди ворогам. При цьому всі звичайні атаки мушкетами під час нічного полювання дають їй дебаф у вигляді життєвих уз, а саме тридцять п'ять відсотків за кожне попадання мушкетами. Таким чином вона зможе набрати сто п'ять відсотків життєвих уз. Далі вони не набиратимуться. Коли Клорінда перебуває в стійці і має нуль відсотків життєвих уз та використати елементальну навичку ще раз, Клорінда виконує випад. Демедж цього випада буде дуже слабким. Тут нам і допоможуть життєві узи. Адже якщо Клорінда в стійці зробить декілька вистрілів і набере до ста відсотків життєвих уз, тоді Клорінда зробить випад другого рівня, який завдасть ворогам більше демеджу, плюс відхилить Клорінду на певний відсоток від життєвих уз. Якщо ж Клорінда зробить більше пострілів мушкетом та набере більше ніж сто відсотків життєвих уз, тоді у Клорінди активується додатковий ефект.
який збільшує множник лікування, а площа від атак випаду та завданий ними damage підвищується додатково. Тобто геймплей Клорінди виглядає наступним чином. Використовуємо елементальну навичку та входимо в стійку. Робимо три постріла і ще раз активуємо елементальну навичку, щоб завдати демеджу випадом. І так, допоки не закінчиться стійка Клорінди. Стійка триває сім з половиною секунди, коли перезарядка стійки триває шістнадцять секунд. Що ще вам потрібно знати про стійку Клорінди, то це те, що під час того, як Клорінда знаходиться в стійці і отримує лікування зовнішніх джерел, вона не буде відновлювати своє здоров'я. Навпаки, вона буде збільшувати баф життєвих уз. В цьому і полягає різниця між Клоріндою та Арлекіно, яка взагалі не може хілитися під час бою. Клорінда, в свою чергу, може хілитися, і робити вона це зможе перед своєю стійкою або після. Лікуватися вона не може лише під час стійки. І залишається у нас вибух стихії. Під час використання вибуху стихії Клорінда накладає на себе баф життєвих уз, після чого стрімко ухиляється в сторону, задаючи електродемеджу по великій площі. Ульта Клорінди суттєво вносить damage, тому використовувати ми її будемо активно. Щодо порядку прокачування здібностей, основну шкоду Клорінда завдає від елементальної навички, яка дає інфузію і підсилює звичайні атаки. Її потрібно качати насамперед і піднімати до максимального рівня. Вибух стихії потрібно прокачувати паралельно з Єшкою, щонайменше до сьомого рівня, тому що він не тільки завдає багато шкоди, а й дає ефект життєвих уз, відсоток якого підвищується з кожним рівнем здібності. А от звичайні атаки при цьому не потрібні, оскільки їхні відсотки не йдуть в розрахунок прудкого полювання і працюють тільки поза нею. Тому спочатку качаємо елементальну навичку, потім вибух стихії бажано прокачати до сьомого рівня. Ну і по бажанню можете прокачати звичайні атаки. Далі у нас пасивні навички. І перша пасивка, коли член команди викликає електрореакцію, електродемедж звичайних атак Клорінди та вибуху стихії підвищується на двадцять відсотків від показника і сили атаки на п'ятнадцять секунд. Максимум можна набрати три стеки, тобто шістдесят відсотків. Кожен стек рахується окремо. І таким чином демедж вище описаних атак можна збільшити максимально на тисячу вісімсот одиниць. Дана пасивка сильно бафає Клорінду, тому важливо підбирати таких тімейтів, які зможуть швидко закривати електрореакції. Друга пасивка виглядає наступним чином. Кожен раз, коли показник життєвих узів Клорінди більший або дорівнює ста відсоткам, вона отримує десять крит шансу на п'ятнадцять секунд. Таким чином можна зібрати два стеки. Кожен стек рахується окремо, тобто ще додаткові двадцять крит шансу на постійній основі, адже підтримувати цю пасивку Клорінда зможе постійно. Також ця пасивка нам допоможе з балансом статів при збірці Клорінди. Ну і залишилась третя пасивка, яка вказує розташування найближчих диковинок Фонтейну на мапі. Що ж, а далі можемо перейти до сузір'їв Клорінди та виділити, які будуть перспективними до отримання.
І як завжди, давайте розпочнемо з першого сузір'я. Перше сузір'я дає змогу провести дві додаткові атаки під час дії стійки, коли Клорінда використовує звичайні удари. Ці атаки не задають багато шкоди, проте мають низьку перезарядку, що в сумі утворює досить непогану надбавку до підсумкового демеджу персонажа, оскільки Клорінда більшу частину часу перебуває в стійці. Друге сузір'я покращує першу пасивну здібність Клорінди, а саме додаючи тридцять відсотків до максимального бонусу. Також це сузір'я збільшує опір від переривання самої Клорінди, що дозволить більш комфортніше грати за саму Клорінду. Третє сузір'я підвищує рівень елементальної навички на три рівня. Четверте сузір'я дає до двохсот відсотків афіксу для вибуху стихії. Працює завжди, адже активація вибуху стихії вже дає життєві узи. П'яте сузір'я збільшує рівень вибуху стихії на три рівня. І шосте найсильніше сузір'я для Клорінди, оскільки не лише дає крит шанс та крит демедж, а й дає змогу завдавати додаткові потужні удари по ворогах. Це сузір'я збільшує демедж Клорінди десь на п'ятдесят відсотків. Найкориснішими сузір'ями будуть С один та С два. Якщо крутити далі, то вже до С шість. Адже останнє сузір'я суттєво збільшить демедж Клорінди. Щодо питання сузір'я чи сигнатурка, то ідеальним рішенням буде С один та сигнатурна зброя. Якщо ж обирати між С один та сигнатурною зброєю, але у випадку, якщо у вас вже є якісь класні альтернативи на Клорінду, то варто отримати С один, що буде більш реалістичним, оскільки банер зброї може сильно заскамити. Але якщо у вас немає взагалі ніякої зброї під Клорінду, то я рекомендую викрутити зброю на С нуль Клорінду. Зброя є потужна та досить універсальна, навіть і без половини пасивки. Якщо вже мова пішла про зброю, давайте оглянемо, яка зброя може підійти на Клорінду. З п'ятизіркових варіантів найкращим буде сигнатурка Клорінди, яка їй ідеально підходить, адже дає бафи шкоди від зміни рівня життєвих уз, від якого і грає сама Клорінда. Крім того, у меча велика база і багато крит шкоди. Топ два будуть Розсікаючий туман та Харани Пакуфуцу. Перший дає велику базу та багато крит демеджу, як і сигнатурна зброя Клорінди, а пасивка заливає елементальний демедж, плюс Клорінда зможе підтримувати всі стеки емблеми. Другий меч заливає крит шанс, цим самим закриває нашу потребу в крит шансі, плюс дає бонус до елементального демеджу і посилює звичайні атаки, які Клорінда використовує під час стійки. Топ три це світло листяного розрізу. Хороший варіант, якщо Клорінда грає в загоні з дендрореакціями і має певну кількість майстерності стихій. Значно підвищує крит шкоду і дає трохи крит шансу. Як варіант, можна ще поставити Урагу Місугірі. Він дає багато крит шкоди і підсилює звичайні атаки. А от баф елементарної навички і захисту не приносять користі для Клорінди. А от щодо другої частини пасивки, то вона спрацює тільки в тому випадку, якщо героїня грає з геоперсонажами в загоні. Ще один меч – це дорогоцінний вир. Він має малу базу і велику кількість крит шансу. Меч підходить практично всім дамагерам, незважаючи на те, що сила атаки зростає від кількості Х П, Не варто набирати більше цього стата в артефактах на шкоду іншим характеристикам. З четвірок кращим буде чорний меч. Він дає крит шанс і баф звичайних атак. Крім того, меч періодично лікує носія, що збільшує Клорінді життєві узи. Топ два буде крафтовий меч з Фонтейну. Він дає багато сили атаки як з характеристик, так і з пасивки. Крім того, меч дає змогу Клорінді отримувати додатково життєві узи і силу атаки від його зняття, що є досить зручно. І залишається найдоступніший і непоганий варіант — це провісник зорі. Він має малу базу, заливає крит демедж, а пасивка підвищує крит шанс при ХП вище дев'яноста відсотків. А далі перейдемо до підбору артефактів на Клорінду. І найкращим буде новий сет артефактів «Фрагменти милозвучної примхи». Він дає силу атаки, а також підвищує загальну шкоду на п'ятдесят чотири відсотки. Оскільки Клорінда здатна самостійно збільшувати та зменшувати баф життєвих уз, вона буде постійно підтримувати активними всі три стеки. Тому цей сет ідеально підходить під геймплей Клорінди. Топ два буде сет гладіатора. Він дає багато сили атаки та збільшує шкоду звичайних атак. Клорінда володіє одноручним мечем, тому зможе вільно активувати бонус повного набору. Топ три буде електросет. Так як Клорінда завдає шкоду під електроінфузією, а також бере активну участь у виклику різноманітних реакцій, цей набір теж і підійде. Однак через не найкращий данж для фарму не варто цілеспрямовано фармити цей сет, особливо якщо вже є на аккаунті якийсь із вище представлених сетів. А ще у нас є сет Шименави, але він потребує від нас п'ятнадцять одиниць енергії, що змушує нас збирати більше відновлення на Клорінді. Плюс потрібно правильно використовувати вибух стихії, щоб і баф отримати, і ротацію дотримуватись. Тому цей сет буде незручним для Клорінди, але цілком працюючим. Щодо характеристик, які потрібно шукати в артефактах, то вони будуть наступні. В годиннику шукаємо атаку або майстерність. Вибір залежить від того, чи граєте ви в дендрозагоні. Якщо так, то шукайте годинник на майстерність, келих на електродемедж і капелюх на крит шанс чи крит демедж. Більш вірогідніше, що вам потрібніше крит демедж, адже Клорінда заливає собі непогану кількість крит шансу. У підстатах шукаємо крит демедж, шанс крита, атаку у відсотках, відновлення або майстерність. Для комфортної гри потрібно зібрати Клорінді від двох тисяч одиниць атаки, сто двадцять сто сорок відновлення, сто п'ятдесят двісті п'ятдесят майстерності. Ну і крити, тримаємо баланс один до двох, щоб Клорінда якомога часто критувала і наносила великий демедж ворогам. З артефактами та характеристиками розібралися. Тепер давайте перейдемо до команд, в яких Клорінда зможе показати себе максимально ефективно. І давайте розпочнемо з загострення або агровейту, де в нас взаємодіють електро плюс дендро. На ролі основного дамагера в нас Клорінда. На роль саб-ДД ідеально підходить Фішель, яка буде додатково накладати електро на ворогів, тим самим швидше буде закривати реакції з електро та виконувати одну з пасивок Клорінди. Плюс буде заливати додаткову енергію Клорінді. В якості альтернативи можна використовувати Кукі. На роль дендроаплікатора ідеально підходить Нахіда.
яка ще додатково заливає майстерність усій команді. Ще можна використовувати Байджу. Він також накладає дендро, але не в такій кількості, як Нахіда. Зате він має щит, що буде теж корисним для Клорінди. Плюс може хілити наших тіммейтів. Якщо немає ні Нахіди, ні Байджу, можна використовувати Яо-Яо. Вона непоганий аплікатор, плюс чудово хілить. А на четвертий слот можемо поставити персонажів будь-якого іншого елементу, наприклад, Анемо стихії, таких як Кадзуха чи Цукроза, які зможуть стягувати ворогів, що дасть нам зручності на полі бою, та дадуть бафів до елементального демеджа або залиють майстерності. Або можемо поставити щитовиків, таких як Дід або Кірара. Правда, у Кірари ще слабкіший, ніж у Діда, і опір ворогів вона теж не зможе зрізати. Зате вона зможе закрити дендрорезонанс, плюс надасть слабкий дендростатус. Якщо в команду через загострення додамо персонажів гідроелементу, у нас вийде Хайперблум або гіперцвітіння. Ця команда трішки просідає в демеджі, ніж попередня, але різниця досить мала, тому теж можу рекомендувати цю команду до використання. Ідеальними гідроперсонажами в таку команду будуть Фуріна, Єлань або Сінцю. Далі у нас потужні команди через реакцію перевантаження або Overload. Для гри через перевантаження нам обов'язково потрібна Шеврез. Вона збільшує силу атаки піро та електроелементів, плюс зрізає опір ворогів, якщо команда складається лише з піро та електроперсонажів. Тому це є ключовий персонаж в таких командах. На роль саппортів можемо взяти Фішель або Сару. Сара нам зможе додатково збільшити силу атаки, а якщо у вашої Сари є шосте сузір'я, вона додатково збільшить крит демедж. Також можемо взяти Сянлін. Вона буде підтримувати піро статус на ворогах і наносити величезну шкоду. А разом з Сянлін бажано брати й Беннета, який буде заливати їй енергію, хілити та надасть баф до сили атаки. Але не обов'язково брати Беннета тільки під Сянлін. Можемо брати його в команду і без Сянлін, адже Клорінді Беннет теж буде корисним. Ну і ще в нас є Тома. Тома пірощитовик, який додатково атакує піро під час ударів активного персонажа, підсилює звичайні атаки за наявності шостого сузір'я. А як ми знаємо, Клорінда теж використовує звичайні атаки на полі бою. Команди через реакцію заряджений. Тут ми використовуємо електро плюс гідро. І все це роздуваємо анемо персонажами. Якщо берете Фуріну, то ідеально буде, якщо з анемо персонажів візьмете Джин, яка дає багато масового хіла, цим самим швидко накопичує фанфари Фуріни. Також таку команду можемо взяти і Венті, який стягне ворогів, тим самим Клорінді буде легше наносити шкоду всім ворогам. Щоправда, проти босів стяжка Венті не діє. Щодо ротації Клорінди на полі бою, тут нічого особливого.
Роздаємо бафи усіх тімейтів, після чого перемикаємося на Клорінду і одразу використовуємо вибух стихії, щоб отримати життєві узи і завдати електрошкоди. Разом із цим, викликавши одну або дві реакції, це підвищить шкоду звичайних атак Клорінди від пасивки. Одразу після цього активуйте елементальну навичку, щоб увійти в стійку Клорінди і набрати ще більше життєвих уз. Після чого використовуйте ще раз елементальну здібність, щоб виконати випад та завдати шкоди ворогам і відновити здоров'я Клорінді. Далі виконайте три постріла з мушкета, щоб набрати життєвих уз, і знову виконайте випад. Робіть це, допоки не закінчиться стійка. Як стійка закінчилася, можемо знову розпочинати все спочатку. Головне — це слідкуйте за Клоріндою та встигайте робити постріли з мушкетів, прожимаючи елементальну навичку в правильному порядку. А зараз настав час підвести підсумки про персонажа. Клорінда — це електродамагер, яка грається через звичайні атаки під час використання своєї стійки. Плюс її атаки та здібності змінюються в залежності від кількості набраних життєвих уз, тому потрібно постійно слідкувати за кількістю життєвих уз та вчасно їх набирати або знімати, щоб вчасно отримати хіл для Клорінди і завдати демеджу ворогам. Клорінда вийшла доволі таки потужним персонажем, але до рівня Невілета та Арлекіно вона трішки не дотягує. А свої думки щодо Клорінди залишайте в коментарях під відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Також заходьте на нашу дискорд-спільноту по Геншину та й не тільки. А з вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі у наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.